Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо хрусткі кабачкові палички та смачний соус до них. Поїхали! Брусочками нарізаємо кабачки. Висипаємо в глибоку миску, солимо, перемішуємо та залишаємо на кілька хвилин. Рідину, яка утворилася з кабачків, потім зливаємо. В мисці замішуємо три столових ложки панірувальних сухарів, чайну ложку суміші італійських трав, сіль та червоний перець за смаком. Збиваємо три яйця. Натираємо тридцять грам твердого сиру, додаємо до яєць та ретельно перемішуємо. Кожен брусочок кабачка потрібно обмакнути в борошно, яйце та панірувальні сухарі. Рівномірно викладаємо на пергаментний папір та запікаємо в розігрітій до двохсот градусів духовці п'ятнадцять-двадцять хвилин. Беремо дві столових ложки сметани та подрібнюємо два зубчики часнику. Дрібно нарізаємо пучок петрушки і висипаємо в миску до сметани. Все ретельно перемішуємо та подаємо цей соус з кабачками. Спробуйте приготувати такі хрусткі кабачкові палички в духовці. Це дуже швидко, просто і смачно. Ніяких сковорідок і довгого стояння біля плити. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і як ви готуєте кабачки. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!